Доброго дня усім! Сьогоднішня тема нашого уроку – художні ефекти, робота з символьними об'єктами. Завдання уроку у нас створити, малюємо годинник у стилі МАК. Запускаємо програму CorelDRAW або з робочого столу документ, або, якщо немає, права кнопочка «Створити документ Corel», або з пуск. Перед нами з'являється робоча область у вигляді аркушу паперу. Перше, будуємо коло. Обрали елемент коло, натиснули Ctrl, побудували. Зафарбували його сірим фронтальним. Зображення, колір, заливка, кажу зображення, сірий, окей. Треба вибрати спочатку елемент, об'єкт. Вибрали об'єкт, сірий, фронтальний. Візьмемо собі кут для зручності. Можна і так. Так, будуємо друге коло, менше за попереднє. Ctrl і малюємо коло. У нас зафарбування вийшло те саме, ми його змінимо, це не проблема. Буде добре. Так. Змінюємо колір, заливку. Обрали, в нас всередині є зелений. Зелений. Ось такий швидше підійде. Фронтальна. Заливку обрали елемент, обрали фронтальну. І в нас тут, бачите, є від 10, від першої години десь до 10. Значить, змінюємо.
Якось так. Інструмент вибору на об'єкт з'єднали в центрі. Передивимось, нам потрібно побудувати коло невеликого радіусу жовтим кольором. Заливка. Обрали коло, тримаємо Ctrl, будуємо невеликого радіусу коло, робимо заливку жовту. Будуємо невеликого радіусу коло, заливка жовта. Трошки нам прийдеться побавитись. Трошки маємо, замало, звичайно, але розставляємо перше в центрі, беремо інструмент вибору на об'єкт, переносимо. Перше в центрі, друге на цифру 12, потім на цифру 3. Трошки відступайте від краю, воно буде гарніше виглядати. На 6, на 9. Тепер умовно розділіть на три частини, щоб розташувати для цифри 1 і для цифри 2. Ось якось так. Продовжуємо так і далі. У мене замало кіл, побудую ще раз. Коло, Ctrl, невеличкого радіусу. Недобре, Ctrl-Z є назад.
Мабуть, вистачить, якщо ні, доробимо. <clears throat> Так, ой, інструмент вибору, об'єкт і перенесли. Так. І наступний. Якщо потрібно щось змінити, змінюємо. Я забагато зробила. Ось. Вийшло у нас. Інші об'єкти видаляємо. Виділили і delete. Вони нам не потрібні. Наступне. Будуємо стрілочки. У нас є три: на години, на хвилини і на секунди. Взяли елемент прямокутник, побудували. Так, є. Обрали, вони у нас, бачу, сірий фронтальний. Перейшли, обрали колір сірий. Ось такий, напевно, темніший. Заливка. Зверху з панелі обрали фронтальний. Є. Вони з кутами заокругленими. Значить, взяли другий елемент, зміна форми, на об'єкт. Бачите, він дозволяє нам зробити півкругом. І редагуємо. Відредагували. Елемент вибору подивились. Є. Добре. Малюємо другу стрілочку. Прямокутник. Ось десь так. Сірий. Фронтальний, заливка фронтальний. Трошки змістили.
Так, є інструмент вибору об'єкт. Далі надання форми. Зробили круглий. Інструмент вибору. Добро. Наступний інструмент вибору, вона трошки заширша. І зменшили. Наступний елемент секундна стрілка. Прямокутник. Так, є. Сіра, заливка, фронтальна. Є. Добре. Надання форми. Об'єкт виділили, заокруглили. Є. Інструмент вибору. Тепер будемо ставити. Так, у мене тут пише за 4 хвилини третя, а ми поставимо з вами, як в нас є обід. 12:20. Так, вибір об'єкта перенесли. Для того нам і в центрі є, щоб ми мали знали, як з'єднати. Обернули. Інструмент вибору на об'єкт. Друга дія дозволяє обертати. Обернули. Перенесли як зручно. Інструмент вибору. Перенесли. Є. 12 година 20 хвилин. Другий об'єкт. Перенесли. Ще раз натиснули. Обернули на 20 по. Ще раз натиснули, перенесли то положення, де потрібно. Так, я трошки недобре зробила. Значить, маю ось так направити. Ось, є. І секундна. Залишу собі пару секунд до дзвінка, до завершення уроку, щоб усім сказати гарного дня, успіху вам у роботі і бувайте здорові!